Чи можливо стати людиною віри, повернути свою духовність після того, як ти зробила аборт? Відповідь дуже проста – так. Так. Аборт – це передусім велика, глибока рана. І біль цієї рани може заважати тобі відчувати себе чистою, навіть після того, як ти вже покаялася, прийшла до Бога, ти шкодуєш про свій вчинок, але все одно, це тобі запам'яталося, тому що це травма. Для багатьох жінок, для більшості, я так думаю, що це дуже велика травма. Але слухай мене уважно, моя дорога. Жодне рішення в минулому не може вплинути на те, що Господь тебе зараз раптом не прийме або відріже тебе від своєї благодаті. Ні. Його благодать, от сьогодні встало сонечко за горами і обновилася благодать у твоєму житті. І все. І ти прощена, ти живеш в цій благодаті, ти дякуєш за це. Треба зрозуміти, що Бог не відвертається від жінки, яка плаче від сорому. Він каже, ходи назад, повертайся до мене, повертайся в цю чистоту. Покайся, я даю тобі нові білі одежі. І головне, дорогенька моя, Бог не перестає бачити в тобі свою доньку. Ти його дорога донечка. Донечка, в якої в житті, в душі сталося лихо. Знаєте, я колись була більше радикальна, в мене було все біле і чорне, але з роками, коли ти зіштовхуєшся з різними ситуаціями, думаєш, не суди, не будеш суджений. Хоча це слово можна було би прийняти до душі і замолоду, і так жити, але от замолоду ми більш впевнені собі, напевно, і ми судимо. А потім, коли я опинилася в різних ситуаціях, була просто під вітром різних спокус, я зрозуміла, що все не так плоско, Неля, все не так просто. І, на щастя, мені не доводилося ніколи робити аборт, але я іноді думаю, я не знаю, якби я вчинила на місці тої дівчинки зґвалтованої, наприклад. Та? От зараз скільки орки гвалтують. Тобто я не знаю, що би я робила, я не хочу навіть собі це уявляти. Тому просто таке розуміння дало мені той факт неосудження людей, жінок, чому вони так роблять. Але зі мною сталося два випадки, коли я була якимось чином причетна. Одного разу я сиділа в черзі до гінеколога, це було в роддомі, і біля мене сиділа жінка. Черга була довгою, багатогодинною, ми з нею розговорилися, і вона сказала, що йде робити аборт. Як я її благала, як я її просила. Мені так хотілося, знаєте, от хочеться врятувати чиєсь життя. Я її дуже просила. Вона сказала, ні, це третя дитина, в мене чоловік п'є, я не маю грошей, не маю за що жити, у мене двоє маленьких дітей, я його зроблю. Що я вже їй не говорила, не виплітала, я казала, дай мені цю дитину, народи й дай.
Я буду тобі допомагати, я би дійсно допомагала. Ну, от я не знаю, це була така, знаєте, от моя ситуація. Я казала, я виховую ту дитину, дай мені. Ну, от, не знаю, таке в мене прям ревність було за цю всю історію, але нічого не вийшло, вона пішла і все, і пішла. І мені так було боляче за це. Я сказала: Господи, ну, я хочу врятувати якесь життя. І це, до речі, причина, по якій насправді я пишу цей ролик. І, скажімо, і заспокоїти тих, хто вважає, що Бог його ніхто не простить. І, можливо, це подивляться жінки, які вагітні і які думають, чи робити їм аборт, чи ні. І був другий випадок, коли моя знайома прийшла і сказала, що я буду робити аборт. І пішла на аборт. Але я їй вслід кинула: ти його не зробиш, я буду зараз молитися за тебе. І я стала на коліна, я ридала десь 2 години, я молилася. І от коли, ну, через там години 3, чи я вже точно не пам'ятаю, ця жінка прийшла до мене, і я кажу, що? Вона каже, я не зробила. Каже, я сіла в крісло, і мене якісь руки прям підняли і винесли на вулицю. І каже, я де я? Що я? Чому я тут? Каже, я не зрозуміла, що зі мною сталося. От, і ця дівчинка вже доросла. І що мені дуже приємно, що коли я стала блогером і почала вести оці ролики, минуло десь, ну, кілька місяців, і жінки почали мені відправляти фотографії там в Директ. Я ще тоді читала Директ, і приходить такий фотографія, маленький гузочок, і пише: це вам. Я пишу: <laughs> я радію за вас, ну, вітаю вас. Вона каже, ні, це завдяки вам, тому що ви врятували мою дитину. Я слухала ваші ролики, я хотіла робити аборт, передумала і народила. І, дорогі жінки, навіть якщо ви робили аборт в своєму житті, але ви, будь ласочка, не відвертайтеся від мене після вище сказаного, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. Давайте зробимо так, щоб врятувати діточок. Якщо ми подивилися це відео, якщо ми зробимо так, щоб хтось подивився, хто вагітний і народив все-таки. Та? Давайте доторкнемося до цього священнодійства. Це ж класно. Якщо ти розумієш, що ти би сьогодні ніколи більше вже не зробила аборт і робиш якісь рухи, які сприяють життю дітей, це класно. Це так і має бути. Ти думаєш, звідки береться глибина? Якщо ти не в темі, якщо ти нічого не знаєш, у тебе немає своєї драми, своєї психотравми, навряд чи така людина буде глибокою, навряд чи така людина буде співчутливою. Але коли ти пройшла ці всі історії, я завжди люблю повторювати, що там, де була вибоїна, де була глибока рана, Господь заливає своєю любов'ю, робить океан любові, і ти звідти можеш черпати оце все і виливати на інших людей. Нехай твоя рана стане місцем сили. Нехай це буде твоїм чудом, де ти собі скажеш: так, Я зробила так, але у мене нове життя. Я більше би так не зробила. Я покаялася, я чогось не розуміла. І я буду сприяти своїми вчинками, своїми думками, своїми порадами. Я буду допомагати людям, які вагаються, чи їм народити, чи ні. Я хочу сьогодні тобі сказати, якщо ти ходиш в постійному почутті провини, знай, це не від Бога, це від диявола. Господь ніколи не дає почуття провини. Він каже, ходи назад, я даю тобі прощення. Я більше тобі ніколи того не нагадаю. Ти змінена людина, ти інша людина. Я даю тобі білу одежу. І твоє завдання замість почуття сорому, постійно почуття провини, прийняти його прощення. Ти маєш зрозуміти, що прощення – це не кнут, яким тебе шмагають, це повернення додому, у Божу благодать, у відчуття чистоти. І цього я тобі бажаю, власне, для тебе я тому і записала цей ролик. А духовну чистоту можна повернути, можна відновити, навіть глибшу і сильнішу, ніж була до того. Ти маєш знати, що найсильніші мужі Божі, люди Божі, якраз стали такими людьми після власних падінь. Це стан, коли ти вже не осуджуєш людей, тому що ти вже побачив свою слабкість. І твоє завдання розповісти про ту Божу любов, яка торкнулася до тебе. А я, мої кохані жінки, може і чоловіки, так? Тому що хіба менший гріх чоловіка, який штовхає жінку на аборт? Він взяв в цьому участь і тоді, і зараз. І їм теж треба покаяння і навернення до Бога. Отже, всіх, і чоловіків, і жінок, обіймаю вас словами, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Ви почули мене? Від всякого, всякого. <laughs> Це чудо. Це неможливо зрозуміти головою. Це просто треба прийняти. Це класно. Це вищий пілотаж, який не може зрозуміти людський мозок. І я бажаю вам отак от літати. Я однією рукою тримаю, бо в мене чогось збився цей тримач для мобілки. Тому завершую свій ролик. Я бажаю вам щастя, польоту, спокою душевного, прийняти цей мир і усвідомити, наскільки велика Божа любов. І просто жити відтепер з відчуттям вдячності, а не з відчуттям провини. І, звісно, я пропоную вам свої книги, можете починати з будь-якої. Вони є в нашому Директ в Інстаграмі Неля Романовська Букс. Можете замовити, там є менеджер. Я поставлю посилання внизу. Вони є в магазинах. Можете купувати і починати читати. І, знаєте, я вірю, що мир Божий, спокій Божий буде наповнювати ваше серце, будуть приходити правильні установки, розуміння Божої благодаті, розуміння Божої любові до тебе.
І це все для твого щастя. І я тут для твого щастя, так. Я хочу тобі нагадати, що ти маєш і можеш мати, коли ти почнеш вести духовне життя.